Доброго дня, друзі, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ми з вами позитивно інтегруємось у Німеччині. Хто позитивно, хто не дуже, таке воно життя. Не можна мати все. На Фейсбуці в нас з вами також є група. Кажу, в нас з вами, оскільки досвід, який ви вже придбали, він є неймовірним. І питання, які люди задають, у нас приблизно 3300 десь так в групі, так, інші відповідають з позитивом. Це те, що нам зараз необхідно. В цей час, коли відбувається стільки подій, у нас війна в країні, зараз осінь, зараз вже настрій інший. І нам потрібен позитив. Тому група, яка створена на Фейсбуці, вона є аполітичною, і ми з позитивом живемо і сприймаємо все, що відбувається. Навіть самі негативні ситуації ми з дівчатами, з хлопцями їх передивлюємось і намагаємося знайти рішення цієї ситуації. Зараз бачу, багато питань пішло, що робити, якщо в мене, значить, діагностицювали таке слово, якщо б ставили діагноз корона. Значить, давайте так, все залежить, новий закон прийняли, да, з 1 жовтня. Є певні загальні речі, я про це писала у Феніксі, можете подивитися, але закон кожна земля адаптує під себе. Є загальні, да, що ми там з масками ходимо, в лікарні, в праксисі, навіть фізіотерапії, якщо ви робите, будь ласка, FFP2 маску в потязі, в автобусах. А тепер, якщо ви зробили тест і ви бачите, що у вас там дві смужки. Подивіться, який то тест <laughs> і на що ви його робили. А по-перше, по-друге, нічого страшного в цьому немає. Корона – це захворювання, в кожного воно відбувається, по-іншому проходить, да, це як пологи. Да, кажуть, немає однакових пологів ні в одної жінки, ні в іншої. Тому, перше, що вам потрібно зробити, подивіться, вам потрібен лікарняний, чи ви ходите на курси, чи ви працюєте, ваші діти, чи вони в школі, чи в садочку. Це залежить від того, який у вас організм, як буде відбуватися, значить, проходити ця хвороба. Якщо ви ходите на мовні курси, а це приблизно з нас 80% людей, яких цікавить це питання. Що ви робите? Ви дзвоните на ті мовні курси, кажете: доброго дня, я зробив тест, він позитивний. І вам тоді вони скажуть, що вам потрібно робити. Тобто не впадайте в відчай, не беріть якісь такі там панічні думки. Позитивний тест, ви туди дзвоните, оскільки в кожній школі є певна процедура, певний алгоритм. Да? От зараз таке слово, яке я часто використовую, що вам потрібно робити. І вони вам скажуть: принесіть нам лікарняний від лікаря, чи ви маєте право 5 днів зараз бути вдома, а потім на п'ятий день у вас вже немає значить, ви не можете когось заразити. Вони вам це все скажуть, ви це все зробите, все буде добре. До лікаря, будь ласка, ніколи не приходьте просто так, вибачте, добрий день, привезли бляху, є в нас таке слово. Якщо у вас корона, то ви можете заразити інших пацієнтів. Вибачте, якщо я зараз своєю ногою сижу в лікаря, чекаю, бо мені потрібен лікарняний, а тут приходить якась людина, сідає і в неї корона, то на що воно мені та треба? Ви не тільки інших заражаєте, да, що взагалі є асоціальним, а ви і сама людина, яка, значить, сидить в такому стадії, вам також погано. Ви робите дзвінок до лікаря і кажете: доброго дня, я зробив тест, в мене корона позитивна. Що мені робити? Кожен лікар має певні часи, коли вони приймають значить, інфекціозні пацієнти, да, тобто пацієнтів, які мають якісь інфекційні захворювання. Корона туди підпадає. Колись мене принесло рецепт віддати, потрібно було, і мені, значить, medizinische Fachangestellte, да, пам'ятаєте відео, яка сидить там і каже, а чого це ви туди прийшли? Ми зараз приймаємо тільки тих, в кого інфекційні хвороби. Дивлюся, виходить лікар, повністю вдітий, наче він не йде до хворого, а десь збирається в космос літіти, оскільки він був тако спеціально вдітий. Тому от нас, наприклад, це, якщо не помиляюся, вівторок з 11 до 12. Або якщо у вас корона, він вам одразу скаже, що потрібно. І ви кажете, тест позитивний, мені потрібно лікарняний чи підтвердження. Добре, пришліть когось. Ви присилаєте дитину, знайому, подругу, вашу карточку берете, приходите, карточку вашу щитують і вам дають лікарняний, там, наприклад, чи підтвердження на тих 5 днів. І також по-різному є. Інколи вам не треба ще раз один тест робити, або ви зробили вдома, дивитесь, він вже у вас є негативним. Тобто є у кожній організації певні закони свої. Я зараз, наприклад, знаю, що в мене в лікарні, коли була корона, я 10 днів сиділа вдома, пішла на 11 працювати і сказали, вже неважливо, який в тебе тест. Потім з цими ПЦРами якісь штуки були, комусь кожен день. У нас на протязі цих 3 років настільки часто змінювалися оці всі, я не знаю, вимоги, що просто ти вже сидиш і сам не знаєш, думаєш, господі, наче вчора читала, а тепер все вже по-іншому. Йошкін ти кот. Тому, будь ласка, не панікуйте. Перше, до лікаря подзвонити, вам все розкажуть, вони це знають. Друге, подзвоніть в свою, значить, мовні курси, попередьте просто-напросто. Якщо дитина ходить в школу, ви є контакт-персон, наскільки я знаю, зараз це не враховується, ви ізольовано сидите вдома. Тут таке питання, якщо Вам немає, значить, немає допомоги. Ви не маєте права, якщо у вас корона, в принципі, виходити на вулиці, заражати інших людей. Тому спробуйте, щоб вам хтось допоміг їсти, там приніс продукти. Це справді, от знаєте, по-людськи я можу зрозуміти, да, що треба ж якось скуплятися. А по-друге, якщо я пішла сама в магазин, ну то носіть тоді маску, якщо ви не можете, але вам потрібно вийти. Будь ласка, зробіть так, щоб ви не заразили інших людей, оскільки є різні ситуації, в кого можуть там, не знаю, літні люди вдома. Це взагалі таке моральне питання. Тому, будь ласка, подбайте про це. Про школу. Така сама ситуація. В дитини дві полоски, ви зробили тест позитивний. Що ви робите? Дзвоните до школи, кажете: доброго дня, у нас дві полоски, що мені робити? Все, вам просто скажуть всю інформацію. А тепер про стан здоров'я, що є дуже важливим. В когось є перехід хвороби дуже, перебіг, да, хвороби дуже легенький, вони навіть і не бачать, а в когось є проблеми. Німці взагалі-то, якщо у вас корона, кажуть: добре, йдіть додому, пийте чай. Вони не прописують медикаменти. Вони взагалі дуже рідко, навіть якщо у вас якийсь грип, вам ніколи не пропишуть антибіотики, вам не пропишуть якісь підтримуючі медикаменти. Я ні разу за цих 20 років нічого, крім ібупрофену, якийсь хустензафт, так, сік від кашлю не отримувала. Знаєте, з одного боку, можливо, воно і краще, оскільки моя імунна система сама з цим бореться. Але люди, в яких є хронічні захворювання, ну, їм, скажімо, потрібна підтримка. Тому, якщо ви знаєте, що у вас слабка імунна система, у вас є хронічні захворювання, вам потрібні медикаменти, або ви одразу кажіть лікарю: шановний пане лікар, мені потрібні такі-то, такі-то медикаменти, і вони подивляться, що вони вам зможуть прописати, чи знайдіть певний діючу речовину, да, і еквівалент. Що ще є таке цікаве, якщо ви себе раптом почуваєтесь погано. Ось жінка сьогодні писала у групі, да, що вона себе дуже погано почувається, і ніс, і легені. Одразу до швидкої. Якщо лікар ваш приймає, дзвоните і каже, у мене корона, мені дуже погано, він може вас також направити до Notaufnahme, до швидкої допомоги. Чому? Оскільки лікар вам не може зробити рентген. Якщо у вас проблеми з легенями, то вам потрібно в клініку. У лікарів в них ні МРТ, не, вибачте, якогось апарату. Я просто дуже багато говорю сьогодні, це вже третє відео, яке я знімаю. Тому я хочу швидко сказати інформацію, тому вибачайте, я інколи заговарююсь.
Тому вам все рівно потрібно буде йти у відділення швидкої допомоги і там, щоб вас вже подивилися, чи воно не йде в запалення, чи вам не потрібно значить, в лікарню, щоб вам там або поставили якусь інфузіон, або ще за вами подивилися. Тому це залежить тільки від вас. В лікарів немає часу, в них немає можливості, тому є у вас проблема, почуваєте себе погано, одразу до лікарні. Але вам також треба буде одразу сказати, в мене корона, оскільки вас окремо, да? Мухи окремо, котлети окремо, вас окремо як котлету посадять, бо ви є з короною, щоб ви не заражали інших людей. Німці дуже, знаєте, на це реагують інколи агресивно, оскільки персонал, лікарня перевантажена. Якщо ви прийдете, будете говорити, і ви зможете заразити людину, яка з вами працює, вона має екстра вдіти одяг, оскільки вона буде заражати також інших. Будь ласка, ну, по-людськи віднесіться до цього. І ще раз, вам погано, швидка допомога одразу. Викликайте швидку допомогу. Ми вже про це також говорили, в яких випадках. Якщо у вас просто, знаєте, болить голова, то температура 38, швидку ніхто не викликає. Швидку викликають, якщо температура може бути 40 або у вас тиск 200 на 100. Це ті випадки, коли викликають швидку, оскільки, по-перше, приїде лікар і скаже, що цей час вони могли когось іншого врятувати, а не просто так. І вам прийде рахунок від страхової, яку ви повинні будете ще й самі платити. Оскільки, якщо це екстрений випадок, то це платить страхова компанія, а якщо це просто ні про що. Просто тут інші закони з викликом швидкої допомоги, про це треба знати. Тому ще раз, будь ласка, не лякайтеся взагалі. Є нормальний перебіг хвороби і все буде добре. Я пила, наприклад, тільки дуже багато чаю, у мене зараз ось горло болить, п'ю постійно чай, імбір, лімон, мед, різні чаї, є Erkältungstee, да, наприклад, чай для значить, грипу, да, є наша липа, все що завгодно, всі трави, які є в Україні, шукайте просто переклад, да, на латинь. Я, наприклад, шукала завжди, як це звучить з української мови переклад на латинь, а потім показувала аптекарю, кажу, будь ласка, і вони по латині, вони це все знаходять без проблем. В Мюллері є дуже багато медикаментів, які є підтримуючі, але ще раз, німців такий напрямок є медицини, що вони не прописують ніяких медикаментів взагалі, те, що в нас є в Україні. І в мене таке інколи відчуття, знаєте, що ми звикли. Якщо лікар не прописав 20 медикаментів, це значить фіговий лікар. А якщо він тобі прописав 20, яких ти ще сам заплатив, о, то тоді добре. Німці притримуються Абсолютно іншої думки. І, ну, я вам з часом можу сказати, чи це я звикла просто, що мені це все не потрібно. У мене грип, я пішла, відлежала 7 днів, перепила все, що можна, вже потім не можу на той чай більше дивитися. Інколи щось від кашлю я собі беру, смоктальні конфетки, антиангін, також про це в групі багато всього писали, і все. Тобто вбивати свій організм якимись медикаментами, які вам не потрібні, ну, для чого це воно? Будь ласка, бережіть себе, справді вирішуйте, коли до лікаря, як до лікаря, коли значить, викликати швидку і коли звертатися в Notaufnahme. Вони вас приймуть, подивляться і краще справді, якщо погано відчуваєте, одразу в клініку, бо з короною нема чого жарти жартувати, може бути складний перебіг. Але зараз в нас, в принципі, сказали, що інцидент не дуже велика. Подивимося, що буде далі. Залишайтеся здорові, всього вам найкращого.